Вітаємо вас на телеканалі «Надія». В ефірі програма «В пошуках істини» і я її ведучий Роман Проданюк. Сьогодні ми поговоримо про ціну учнівства. Часто людина, йдучи за Христом, починаючи йти за Христом, до кінця не розуміє, що їй за це треба заплатити або що їй за це буде. Вражена особливою любов'ю Христа, теплотою, Його мудрими словами, глибокими думками, вона просто іде тому, що любить. Давайте ми сьогодні поговоримо про те, що повинна людина платити за учнівство в групі Христа, або ж які переваги бути учнем Христа. Сьогодні в нас в студії гості – це подружжя Куцій і В'ячеслав Кулага. Вітаю вас.
Вітаємо.
Хочу запитати вас на початку, скажіть, от коли Христос почав проповідь Євангелія на землі, чи декларував він якусь ціну учнівства? Чи говорив він про це? Чи він, можливо, обіцяв, знаєте, якісь прекрасні золоте, прекрасне золоте майбутнє, як то часто роблять сучасні політики? Чи, можливо, він обнадіював чимось особливим? Чи, можливо, він якось збалансовано про це говорив? Чи він просто говорив, що це дуже небезпечно? Що він говорив про це? Як ви можете от з Євангелії розказати більш детальніше, відкрити цю тему?
Коли Господь прийшов на цю землю, то ну, як перспектива, як щось прекрасне, дійсно Господь говорив про те, що чекає, але це десь там попереду, і було важко уявити, наскільки воно далеко було. Коли ми подивимося на його життя, на його служіння, то ми бачимо, що воно не передбачало якихось особливих привілей, і його життя воно не було якимсь таким, ну, унікально особливим, щоб відрізняло його від суспільства, в яке він прийшов. Він не був багатим, він не мав ту славу, яку, можливо, чекають люди політика навіть на цій землі. Навпаки, його життя було зреченням. І сам цікаво, як хотів би звернутися до Святого Письма, Євангелія від Луки, сам Господь сказав так. Я прийшов, сорок дев'ятий вірш дванадцятого розділу Євангелія від Луки говорить так: «Я прийшов огонь кинути на землю». І п'ятдесят перший вірш. «Чи ви думаєте, що прийшов я мир дати на землю? Ні, кажу вам, але поділ». Сам Господь, прийшовши на цю землю, Він говорить, що будуть відбуватися такі події, які будуть розділяти людей. На жаль, на фоні того, що люди будуть якимсь чином сприймати його по-різному, це буде їх розділяти. Він не хотів цього, але сам факт його приходу приведе, приведе до того, що люди будуть ділитися на тих, які його підтримують, і тих, які його не розуміють і не підтримують, того, що він прийшов принести не якісь матеріальні, буквальні речі, а духовні речі, які можна було сприймати і зараз можна сприймати тільки духовно.
Угу. Дякую.
Я б хотіла доповнити, знову ж таки, словами з Євангелії від Луки, це п'ятнадцятий розділ, з сімнадцятого по двадцятий вірші. Це я вам заповідую, щоб любили один одного. Тобто ціль Христа, коли Він прийшов на цю землю, Він е, любив, Він відкрив себе, Він відкрив Отця, Він відкрив любов. І саме, як уже було зазначено вище, саме ця любов, вона розділяє людей. І як наслідок цієї любові одні люди приймають цю любов, а інші не люблять. І як наслідок, що відбувається? Коли весь світ ненавидить, знайте, що мене він зненавидів перше, як вас. Коли б ви зі світу були, то своє світ любив би. А що ви не зі світу, але я вас зі світу обрав, тому світ вас ненавидить. Тобто цей розділ, поділ світу, любов і ненависть якраз приходить внаслідок того, що відкривається Бог, Господь, який не має гріха.
Ну, от я слухаю вас.
Повер-, Повертаючись до того питання, яке ви задали, якраз сказано, що Христос показував людям все, збалансовано причому. І дуже гарно Христос показував кінцеву перспективу, яка виглядає надзвичайно прекрасно. І навіть з психологічної точки це правильно, тому що коли людина бачить щось хороше, вона до того прагне. І коли людина побачила, що її очікує в майбутньому, Христос також і показав, яким шляхом потрібно пройти людині, що заплатити. Тому що ми так само і в цьому житті, якщо ми чогось хочемо досягнути, якщо, наприклад, людина бажає купити житло чи автомобіль, звичайно, що вона в чомусь себе обмежує, щось вона не дозволяє собі для того, щоб ці кошти зібрати і в кінцевому результаті мати щось краще і цінніше. І тому якраз і Христос показав, що для того, щоб досягнути цієї прекрасної цілі, життя вічного з Ісусом Христом, потрібно дещо заплатити. І отут якраз дуже важливий момент – це пріоритети, які ми ставимо. І недаремно, от, знову ж таки, слова Христа сказані в Євангелії від Матвія в десятому розділі.
Від, і від Луки теж.
Хто більш як мене любить батька чи матір, той мене недостойний. І хто більш як мене любить сина чи дочку, той мене недостойний. Угу. Тобто Христос показує, що Він і ті цілі, які Він ставить, вони повинні стояти навіть вище найбільш таких близьких родинних зв'язків, які є між е, сім'ями, тобто чоловіком і дружиною, між <clears throat> батьками і дітьми.
Членами сім'ї, так.
Тобто ось яку повинні ми поставити ціль перед собою і пріоритет в своєму житті.
І Євангелист Лука навіть слово лю, любити ем, озвучує як ненавидить. Хто зненавидить свого батька та матері, дружини, дітей, братів, сестер, а до того ж своєї душі, той не може бути моїм учнем.
Угу.
Тут ще більше підкреслюється оця шкала пріоритетів, шкала цінностей. Якщо діти, батьки, родичі будуть у вас на першому місці і так далі, і речі на першому місці, той недостоїн мене. Якщо я буду на першому місці, а всі решта будуть на, на нижчому рівні, то ви будете мати і назватися учнями, і мати місце в царстві моєму.
Угу. Ну, от я хочу на рахунок пріоритетів поговорити. Скажіть, будь ласка, як це так може бути, коли людина любить Бога, вона в той же час може ненавидіти своїх рідних? Адже по принципу воно як, чим більше любиш Бога, тим більше любиш ближніх, фактично. А тут говориться щось навпаки.
Саме так.
Як це зрозуміти?
Ну, давайте ми повинні все це зрозуміти в контексті тої культури, в якій говорив Христос. Звичайно, що якщо сучасною мовою послухати, воно різко звучить.
Угу.
Але в даному випадку, якщо ми проаналізуємо інші тексти в Біблії, ми просто бачимо порівняння. Тобто любов до Бога повинна бути більшою, як до ближніх. Це не означає, що ми не повинні любити своїх батька, матір, сина, дочку, там, братів, сестер і так далі. Ми повинні любити.
А що це означає?
Це означає, що повинно бути більше. От е, ми, можливо, бачили фільми про е, <clears throat> Схід, де є багатожонство і там називається улюблена дружина.
Угу.
Тобто це означає, що чоловік, <clears throat> він цій е, дружині вділяє більше уваги, більше любові. Ось так повинно бути і в нашому житті по відношенню до Христа.
Хотів би доповнити також цю думку і сказати, що Господь має на увазі догожда-, догоджати. І Він говорить, якщо хтось любить батьків, це дуже добре, це треба любити. І поганий той християнин, який не любить своїх батьків чи не любить дітей і дружини. Але догоджати і бути слухняним треба бути в першу чергу Богові. І його любити більше.
Добре.
Я хочу пояснити, чому.
Дякую, дякую. А от, ну, прошу.
Тому що ні батько, ні дружина, ні одна людина на землі не може дати того, що може дати Господь.
Угу.
Тому що Господь є джерелом любові, Господь є джерелом миру, спокою, стабільності і всього, що тільки може мати людина.
Ну, добре, я хочу вас запитати,
І не тільки.
І якщо людина...
а от, а от, прошу вибачте, а от, mm-hmm. наприклад, якщо ваш чоловік буде вас любити менше, як Бога, Бога він більше любить, а він вас, ну, любить менше, вас ревність не бере?
Ну, цього не може бути, тому що, е, тому що коли людина по-справжньому, чоловік буде по-справжньому любити Бога, він і до дружини буде відноситись.
Чому? Угу. О, і я за то.
Я
То як це зрозуміти? Ви ж сказали тепер, що Бога більше любить, дружину менше любити, а тепер ви говорите інше.
Просто тут, тут є така порівняльна степінь. Чим більше любить людина Бога, тим більше вона любити, буде любити ближнього. Це автоматично відбувається.
Ну так. Так, чекайте, чекайте. Але ви сказали перед тим не так. Ви сказали, що Бога більше.
Е, звичайно, і ми,
Ну як?
Так.
і ми повинні розуміти, що є у всьому субординація.
Тобто є порядок. Хтось стоїть вище, хтось чуть нижче, нижче і нижче. І, і, це, і так побудований.
І вас ревність не бере, якщо дружина більше вас більше любить Бога, як вас.
Я знаю одне, що якщо моя дружина любить Бога, значить вона буде мене любити. В цьому я впевнений.
А ви все рівно вертаєтесь до свого, бачите як?
І, і тому правильно, це...
Роман Олексійович,
Ну, давайте, може, розберемось більш детальніше. Все ж таки нам треба відкрити цю тему.
дивіться, тут трішки інша любов. Ми, ми е, тут запуталися в чому? В тому, що є любов по вертикалі, є любов по горизонталі.
Ну-ну-ну.
І любов до Бога – це не є та любов до ближнього, це інша любов. Тому що Бог є той, хто дав життя.
Ну, то може ми давайте, може ми давайте трошечки уточнимо це всі питання, щоб нам більш ясніше було.
Він творець.
Може ми говоримо про те перехрестя, де стикаються вертикальна і горизонтальна любов.
Так, так.
Горизонтально, так.
Може ми говоримо про те питання, в якому сходяться деколи дружина і Бог, чоловік і Бог. Може, про саме в цих питаннях іде мова? Коли, коли жінка починає говорити проти волі Бога, як чоловіку тепер бути? Слухати жінку чи Бога?
Ну, звісно, якщо в цих питаннях стає питання, наприклад, батьки, це більш видно, коли батьки і діти.
Угу.
Наприклад, діти, вони люблять Бога і вони бажають йому служити, а батьки не розуміють цих речей і говорять, ну навіщо вам це потрібно?
Угу.
То в цих питаннях ми бачимо, що відповідальність дітей в першу чергу перед Богом.
Угу.
Вони повинні Бога слухатися, тому що це є любов по вертикалі. Він творець, він той, хто дав життя, він той, хто дав все.
Тобто йде, йде мова про питання, яких може бути конфлікт між родичами і Богом, так?
Послуху. Так. Так, так, так.
Так, правильно я зрозумів?
Так, так.
Ми уточняємо це питання.
Так, звісно, так.
Добре, дякую.
І коли, коли вони це роблять, то вони роблять правильно. Хоча з людської точки зору це видно, що вони якби неслухняні діти і своїх батьків не поважають, не шанують. Але в інших питаннях, які не йдуть в, в розподіл волі Божої, те, що говорить Святе Письмо, і те, що бажають батьки від дітей, вони повинні бути слухняними. Крім питань, що є, виражають волю Божу.
Тобто, прошу.
Цей приклад дуже гарно висловив апостол Петро, коли їх викликали в Синедріон і сказали, щоб не проповідувати. І він сказав, Бога потрібно більше слухати, як вас.
Угу.
Оцей принцип, він повинен бути в нашому житті.
Ну, але що робити, коли, наприклад, от твої рідні, твої друзі, твоє оточення явно протиречать проти волі Божої, і тобі потрібно вибирати. Ти ж потрібно тобі вже чимось жертвувати, наприклад, як ти в таких випадках бути, що нам радить Біблія?
Біблія говорить прямо і конкретно. І хто свого хреста не несе і не йде вслід за мною, той не може бути учнем моїм.
Угу.
Тобто, якщо цей е, вірш перефразувати, що е, якщо ви будете йти за мною і нести свого хреста, ви не зможете е, мати мир з тими, з ким ви, е, які вас призводять, да, хто противиться проти,
Хто проти Бога виступає.
Угу.
проти Бога.
Тобто ми бачимо, що фактично людина, яка йде за Богом, вона буде мати багато проблем, тому що її не будуть розуміти, правда, чи ні, не будуть підтримувати.
В більшості так випадків.
В більшості так.
І навіть гнати будуть, і Христос каже, навіть і смерть будуть задіяти вам.
Будуть навіть...
Але бачите, у цій боротьбі для нас дуже важливо, тому що в цій боротьбі саме найбільше проповідується вістка Євангелія. Люди тоді розуміють цінність. Якщо ми подивимось навіть на смерть Христа, коли Христос пішов на Голгофу, Він бачив того розбійника, який був праворуч. Коли Христос йшов на Голгофу, Він бачив того сотника, який керував оцим розп'яттям усім цією процедурою. І от саме <clears throat> вони, побачивши поведінку Христа, вони зрозуміли, що це є той Месія, в якого потрібно вірувати, і вони увірували. І так і в нашому житті буде, тому що Христос каже, що на нас накладуть руки, будуть переслідувати, поведуть перед правителів. Каже, але ви не переживайте, тому що Дух Святий буде давати вам ті слова, щоб говорити. Для чого? Для того, щоб дати цим людям ще той останній шанс, щоб вони все ж таки прийняли Ісуса Христа. Отут якраз показана любов Бога навіть до тих людей, які не люблять Його.
Угу. Ну, а от коли, наприклад, ми представимо волю Божу вище волі наших ближніх, це із-за любові до ближніх чи із-за зневаги до ближніх?
Це за любов'ю до Бога, до
Звісно, за любові
До Бога, але до
Бога.
до Бога
ближніх мене цікавить.
І до ближніх так само.
і за любові до ближніх, тому що це є добро.
Ви можете доказати це? Доказ...
Це є добро. Ну, наприклад, Господь каже, що, ну, і коли ми дивимося на його життя, навіть не говорячи, коли він не говорить, просто подивимося на його життя. Його життя було життям зречення, mm. життям самопожертви. І він це робив не заради того, щоб, ну, тільки заради того, щоб відкрити, який Бог, а заради того, що він любить людей, щоб їм принести спасіння і добро, щоб показати цей приклад. Тому його мотивація приходу навіть на цю землю була не корислива якась, а навпаки, це була самопожертва. Він сам зрік, зрікся себе.
Тобто те, що Христос нас, то, що Христос фактично не слухав людей, коли вони йому говорили там різні пропозиції, що протиречило волі Божій, то ради нас же самих, правда чи ні?
Так. Те, що противорічило волі Божій. Так, звісно, тільки так.
Якби він був послухав Петра, не йди на смерть.
Да.
Чим би це закінчилося?
Ну, для нас нема надії.
Це,
Да, нема надії. Так само бачимо люди всі, які йшли за Богом, фактично. Наприклад, Йову жінка каже, зречися Бога. Якби Йов зрікся Бога, як ви думаєте, чим би це закінчилось для жінки його?
ну, звісно, Євангеліє не проповідувалося так, як воно відкрилося, і жінка не зрозуміла Бога так, як зрозумів Йов.
Ні, я питаю, чим би це закінчилось для жінки його?
Трагічно.
Да. Чи отримала вона би назад своїх дітей в Воскресінні,
Трагічно, дійсно все.
Ні.
чи отримала вона ще десятеро дітей, чи вона отримала багатство, яке в них були, чи вона б отримала свого чоловіка, чи вона б сама вижила, якщо б Йов зрікся Бога, ви розумієте? Тобто, фактично, якщо ми лишаємось вірними Богу, то ми таким чином спасаємо і тих
Спасаємо ближніх.
Так, так.
ближніх, які нас не розуміють.
Я хочу сказати, реальний досвід свого життя був такий момент в моєму житті, коли я закінчувала університет, і на останньому курсі треба було прямо і конкретно порушити одну із заповідей. Я не погодилася порушувати цю заповідь, і е, при всьому колективі, педколективі було заявлено, що я не, не буду цього робити.
Угу.
І тоді е, мене ну, дуже зненавиділа, можна так сказати.
Угу.
Сказала прямо і конкретно, якщо ти не прийдеш, наприклад, там, в ту суботу на екзамен, то ти залишишся на шост, ще один рік будеш вчитися.
Угу.
І фактично довелося мені приймати рішення. І я сказала, ні, я не буду порушити. Але це все обернулося потім на добро, тому що Господь вклав в розум. Я сама дивувалася, які я слова говорила на захисті дипломної роботи. Господь такі слова говорив, що потім сам декан, який спочатку був проти, він встав на, на захист і сказав, коли людина вірна принципам Божим, принципам своїм, він не сказав Божим, тоді її будуть поважати.
Угу, угу.
Тобто самі ж люди, коли вони бачать вірність, вони переконуються в тому, що це є правильно, що це є той спосіб життя, який дає перемогу.
Дякую. Залишайтеся з нами, через кілька секунд ми знову повернемося до теми. Ну, а зараз давайте повернемося до нашої теми. І мене цікавить от учнівство. Якщо ми бачимо, що це, що потрібно платити якусь ціну, фактично завжди важко платити ціну, коли ти не бачиш, за що ти платиш ціну. Потрібна якась дисципліна, щоб заплатити цю ціну, щоб її вчасно, ретельно платити, щоб знати, за що ти платиш ціну. Що ви можете сказати з цього принципу? Чи говорив Христос щось за духовну дисципліну, за духовну принциповість таку, рішучість якусь?
Ну, Ісус Христос дуже гарно сказав, це фактично слова апостола Павла потім були, коли він порівнює із бігунами.
Прошу. Угу.
Тобто ті люди, які хотіли перемогти і отримати вінець лавровий, щоб їх відзначили особливою повагою, вони для того, щоб перемогти на змаганнях, вони утримувались, вони тренувалися, і цим вони фактично платили. І скажу, що в свій час, коли я був студентом, я також займався легкою атлетикою, бігав, і я розумію, що це таке, і як тренер говорив, що тоді потрібно лягати спати, тоді вставати, тоді їсти, тоді не їсти, то їсти, то не їсти, то пити, то не пити. Там була дуже строга і чітка дисципліна, тому що інакше ти не міг досягнути якихось результатів для того, щоб ти е, показав це на змаганнях. І так само і в духовному плані. Якщо в нас не буде такої чіткої дисципліни, якщо ми не будемо зібрані, якщо ми не будемо бачити цілі і досягати результатів, то ми, як духовні люди, ми нічого не будемо варті.
Угу.
Ми просто-напросто будемо займати оті останні позиції, які останніми будуть приходити до фінішу, так умовно сказано.
Хотів також доповнити і сказати, що приклад життя.
Дякую.
Коли ми бачимо держави, імперії, бачимо країни, то в них є певні закони. І кожна країна, вона підпорядкована цим законам. Якщо ти бажаєш стати підданим цієї країни, ти повинен чітко розуміти, що від тебе вимагають. Не можна приїхати в якусь країну і сказати, ну я хотів би стати вашим громадянином, Але що для цього треба? Ну, розумієш, то просто добрим будь чоловіком і гарно живи. Ну, це загалом, це ні про що не говорить.
Ну, добре, а конкретно до цього, до нашого питання, та, що, що від нас вимагається?
Конкретно. До Господь
То я зрозумів, що пити, їсти там спортсменів, в країнах треба закони зберігати, а що до Царства Божого?
А що конкретно? Господь, коли говоримо про дисципліну, чітко, ясно в Святому Письмі сформулював, що він від нас очікує. І коли він говорить, є гріх, а є святе життя.
Так.
І не можна війти в Царство Боже, він, якщо ти грішиш і думаєш, ну, Бог милостивий, всіх простить, mm. і всі ми будемо спасенні. Ні, цікаво, як говорить сам Господь. Коли твоя рука чи нога, говорить він, тебе спокушує, і коли вона тягне тебе до зла, то відтіни її, відітни її, відсічи, тому що краще тобі війти в життя вічне, без руки чи без ноги, аніж лишилося все тіло. Він, звичайно, говорить про духовні речі.
Ну і хто би це згодився зробити, скажіть мені?
Ну хто це? Та...
Щоб відсікти руку, щоб іти за Христом. Ну реально, людина не хоче роботу залишити, щоб іти за Христом, а ви кажете за руку. Ну як це пояснити?
Як це пояснити? Господь говорить, що Царство Боже має ціну, і її треба заплатити. Це не може бути речі, які просто говорять гарно, але воно нічого не вартує.
Угу.
Щось це коштує. І в притчах ми знаходимо приклади, коли сам Господь говорить, та людина, яка знайшла час Царства Боже, говорить, наприклад, як людина знайшла скарб на полі, вона пішла, продала все, щоб купити те поле, щоб знайти цей скарб, щоб відкопати і забрати. Тому Царство Боже, воно більше коштує, вартує більше, ніж робота, ніж е, щось добре, щось гарне, ніж відносини з людьми, якщо це питання вірності Богу і вірності людям.
Угу.
Вищі відносини з Богом і Царство Боже, воно найдорожче. І тому Христос і говорить, щоб досягти того Царства Божого, треба зректися, як і сам Він це зробив. Він зрікся себе і жив життям самопожертви, тому і нам пропонує.
Ні, це зрозуміло, я це розумію.
<clears throat> Можна, знаєте, багато людей оцей текст, вони розуміли буквально.
А прошу.
І в дійсності були люди, які відсікали собі ноги, руки, очі вибирали.
Угу.
Але не це мав на увазі Христос. Фактично, оцими органами тіла показано, нога – це дороги людини, тобто чим вона займається, рука – це її праця, о, то, що вона робить, око – це те, що вона сприймає яку інформацію.
Те, що вона робить.
І тим самим Христос показує, що ваші дії, ваші дороги, все, що ви бачите, все, що ви сприймаєте, воно повинно бути чітко відфільтровано. Тому що іншого шляху немає, тому що все те недобре, воно буде негативно впливати. От як ми е, говорили вже про спортсмена, якщо спортсмен буде, наприклад, е, не обмежений в їді, він просто-напросто набере вагу і він не зможе виконувати.
Ні, за спортсмена зрозуміло. Ви мені скажіть, от,
От, отут так
Я
наприклад, з
само
хочу
вашого...
в духовному
А,
пояснити цей вірш.
плані.
та, дякую.
Якщо людина, скажімо, в неї робота була пов'язана з тим, що вона краде, Тобто, коли вона відмовляється від цього, це, можливо, ця біль, про яку описує е, Ісус Христос, вона порівнюється з такою біллю, яка е, порівнюється з відсіканням руки.
Угу.
Господь розуміє, що це людині буде боліти, що це їй важко, він розуміє. Але він далі завжди у таких питаннях, коли Господь каже, зроби то, вам буде важко, вам, ви будете страждати, він завжди дає обітницю і завжди дає надію.
Дякую. От така ситуація зараз у вас. У вас є зараз можливість. От покажіть свого життя. От що саме вас так захоплює в Христі, що ви готові все платити, навіть і руку, і ногу, і око. От розкажіть з вашого власного досвіду, що ви там отримали таке в Христі, чого ви не маєте тут? Але так розкажіть, щоб той, хто слухає, теж захотів око віддати, руку і ногу, і життя своє. От при, при свого власного досвіду. Без спортсменів, без політики, без нічого.
Знаєте, дійсно, можна привести, я хотів би привести своє життя, приклад. І хочу сказати, це треба, це треба пережити.
Що вас захоплює в Христі?
Саме перше хочу сказати наперед, це треба пережити, тому що відносини з Богом, любов, яку Він до мене особисто являє, і те, що Він для мене зробив, це мене захоплює.
Прошу.
І коли я в своєму житті познайомився з Богом, це ще було в дитинстві, то я його побачив таким, який ніколи не лишає, ніколи не предає, ніколи не залишає наодинці. І проблеми, які я особисто переживав, це була біль його серця. Тобто він турбувався про мене так, як ну, турбуються батьки на землі, і навіть більше, навіть більше.
Як ви в цьому були переконані?
Тому що я будував з Богом відносини через молитовне життя. Я йому звертався до нього, просив про допомогу. І коли ми говоримо сьогодні про учнівство, це є якраз будувати відносини з Богом. Учнівство передбачає ці відносини. І він відповідав на ці молитви. Я бачив це практично щоденно в своєму житті, коли я звершував ці молитви.
От, наприклад, ми бачимо, ви сказали, не покидає. От зараз, наприклад, от одній країні проблема, друга країна, там третя країна, співдружність країн кричать, там всім говорять, ми пану допомагаємо, ми захищаємо, те все, отаке вони говорять, дивишся, ніякої результатів немає, ніякої ні помочі, ні підтримки, нічого. Одна, од, одна, одні
Одні слова.
Одне занепокоєння.
слова, одне, одне таке, да, отакий вид занепокоєння. А от в Бозі, ви сказали, не покидає. От як це ви відчули, що він не покидає?
Ну, наприклад, був час, коли я втратив роботу, і ця робота якраз була втрачена за, за вірності Господа, його принципам, які він відкриває Святому Письму. Є десять заповідей, які чітко говорять, яким чином ми повинні жити, які дні ми маємо соблюдати, який день ми маємо соблюдати як Господній. І втративши цю роботу, я молився до Бога і просив, щоб він вирішив проблему мого життя. І Господь таким чином все влаштував, що проблема ця була вирішена, і це чітко було видно, що від руки Його. Не случайність, не просто так десь щось взялося. Видно, видно, що від руки Його.
Тобто ви відчували, що саме Бог втрутився і він
Да.
Навіть бачив, я це бачив чітко, як Господь втручався в моє життя і давав відповідь на ті питання, які його просив, тому що це була вірність йому.
дав вам поміч. Дякую. Дякую.
Ну, я можу те саме сказати, хоча я скажу, я виростав, ну, в такій сім'ї, де ну, не читали Біблію, тому що це були радянські часи, але тим не менше в сім'ї дотримувалися тих е, традицій, які в християнстві такому.
Ви можете підтвердити те, що говорить? Витікали з Біблії, так?
Та.
І справа в тому, що це так само поселило в душі моїй оту е, віру, зародки віри. І я завжди бачив, як Христос поступає справедливо, чесно, Він не кидає. Люди зраджують, але я бачив, що Христос так не зраджує. Люди поступають підступно, а Він завжди поступає з любов'ю. І от ще навіть в такому дитинстві зароджувалося це. І тоді, коли, наприклад, я попав в армію, я зрозумів, що там потрібно вижити в реальному такі, тому що ситуація дуже непроста. Я бачив, <clears throat> як Бог допомагає. Там Бог навчив мене молитись. Я не знав навіть молитви «Отче наш», але там я навчився молитись своїми словами. І я скажу, що для мене це було досвідом, тому що Бог мене спас від вірної смерті в армії. І я просто бачив, як Бог керував цим всім. І тому от кожен раз оця віра, вона підсилювалась, вона, вона укріплялася. Я бачив, як Бог веде. Потім дев'яності роки, коли повна розруха, я так само був студентом, нема за що жити, але я ніколи не залишався без куска хліба. Завжди якась копійка була в кишені, і ти просто, Бог завжди, і навіть скажу, от я бачив, коли <clears throat> після інституту я працював деякий час на е, роботі такій, то у нас не було затримки ні одного разу.
Бог посилав підтримку.
І коли, скажімо так, я вже пішов по зарплаті, і коли я вже пішов на духовну роботу, на пасторську, е, уже фірма та, ну, прип-, ну, не припинила існування, але почалися проблеми з перебоєм, зарплатою, вже почали люди, ну, нарікати, шукати якісь інші виходи.
Зарплаті. Припинили своє існування.
Просто я навіть в цьому побачив, що Бог заради мене давав закази, і ми мали можливість виробляти продукцію, продавати, і, і, і ми мали за що жити.
І вам було добре, і тим, хто біля вас.
Це реально.
Ну, це з минулого досвіду, з минулого. А от в майбутньому, що вас таке захоплює, наприклад, ви, з майбутнього, що ви бачите таке, що ради чого ви готові все залишити, а от, от в майбутньому в Бозі?
Ну, важко передбачити, яке буде майбутнє, але просто коли повертаєшся на Голгофу і дивишся, що заради тебе зробив Ісус Христос, як написано в Біблії, що Він залишив небеса, поклоніння ангелів, і Він прийшов на цю грішну землю, щоб заради мене померти, то на тих досвідах, які у нас є в житті, на кожному щоденному досвіду.
Ну, ви все рівно тягнете на, на те, що було. Ви мені покажіть те, що буде. От що, вас невже вас
Роман Олексійович.
В Євангелії від Івана Христос каже: «Я іду в небеса», в чотирнадцятому розділі, і приготую вам оселю.
нічого не зігріває те, що буде? Так.
А євангелист Іван продовжує в книзі Откровення, у двадцять першому розділі пише, що на тих людей, які були вірні Богові, чекає місто під назвою Новий Єрусалим, де не буде смерті, плачу, скреготу, нічого не буде, не буде болю і буде тільки Господь перебувати зі своїми людьми.
Угу. Ну, це дає вам якось, якось натхнення якесь.
Звичайно, тому що коли ти читаєш ці слова, то ти розумієш, що коли ти зараз переживаєш, коли ти плачеш, коли ти бачиш, як близькі, знайомі вони помирають, і це важко на душі, а там цього не буде. Коли ти, скажімо, кожного дня дивишся на себе в дзеркало, і ти бачиш, що в тебе збільшуються зморшки на обличчі, ти розумієш, ти старієш, ти розумієш, що ти вже не маєш тих сил, і воно, ну, приводить в такий неприємний стан. Але коли ти читаєш ці слова і розумієш, що ти будеш вічно молодим, красивим, і все буде, не буде нічого того, що би могло засмутити тебе, воно надихає і тільки дає можливість, скажімо, і сили прагнути до цього.
Так. Дякую. Дякую вам. Дорогі друзі, як ви бачите, дійсно не просто бути учнем Христа, але вартує, тому що Господь і тут людину благословить і підтримує в непростій людській дорозі, а і також в вічності дасть такі речі, про які людина навіть не догадувалася. Як пише Біблія, і на серце не приходило, і око не бачило, і вухо не чуло. Нехай Бог поблагословить вас, щоб ви були хорошими учнями Христа. До зустрічі.